Це одно бігать.
А ми йдемо далі. В Павлограді. Ярмарок. О, ми.
Парень, далі.
Хлопці, то ваше? Можна сюди?
Знімай.
А чиї це голуби?
Не скажу, не знаю.
Ага, є.
Я не люблю зніматися.
Та я не знімаю тебе. Я б голубів. Хоча б.
Я знаю, а потім в інтернеті. Я не фотогенічний.
А що там?
Меня разыскивают все.
<laughs> Тоді я вас вже зняв, якщо що. Ну розкажіть хоча б, звідки голуби, я вас не знімаю, а хоча б побалакайте зі мною.
Та скажи. З села.
Місцевий?
З Вербок.
А, знаю, знаю Вербки. Туди як на Юрівку їхати, да?
Да.
Угу. У вас тільки таке забарвлення, чи буває і різне?
Разне.
А вивезли тільки майже таких, да?
Да, трішки. Подивіться.
Крюковских уже буду голову.
А ви таких як називаєте?
Ніколаївська.
Ні, забарвлення я маю на увазі.
Ну, шиферний, молочний, хто як називається, хто
Ні, ви, я. Хто як я розумію, а ви молочне, да, називаєте?
Я молочний називаю.
Ага.
Мы светляками всегда
Ну да, тут місцеві, да, світляки
Світляками.
Донецкий,
називають.
Та ну він і тут в Павлограді держав Валера їх, а це він переїхав просто в Вербки.
донецкий всегда. Молочный.
Він возле Сані кота там держав.
А, короче,
Він ганяє їх постійно.
у цих?
Молочный, блядь, забей.
А?
У цих?
Уси ганяє, я його постійно ловив, віддавав. Каже, один хто в Павлограді ото є.
А ну-ка самого літунчика в руках покажіть мені.
Та ні, ні, Валера, покажи твою.
Ну я витягну, покажіть якого.
Ну, давай.
Я не фотогенічний.
Ну, це він каже, з молодих, а це ж з літніх перелиняв.
Ага.
Ще 2 дня і балакать начне.
Да.
Вони ще махові одростають.
Ага.
Ну, вони в нього всі літають. Це що Валера єдиний, хто тут не жаліє їх ганять.
А багато в вербках голубівників? Ну є, да?
Десяток чоловік держит, да.
Є. Угу. Ну такі, да, пишненькі дивлюсь.
Да.
Так прям таке, що це.
Почем перья?
Ось. Пер'я, до нього.
Уйдет, потом скажу.
<laughs>
<laughs> А, все, я пішов.
Да.
Дальше пройдем, давай, Валера.
Я вуха всім закрию там. О. Добрий день. Я вже вашу табличку знаю теж. Так. Як справа?
Нормально.
Продали вже щось?
Сегодня нет.
Ще не. Бо там дядько, я тільки що підійшов, кажу, вже 20 штук продав. Говорю, ого, як ви встигли, вроді, начебто. Я прийшов, тут людей не було, а вже це.
Я покажу. Ми вже її знімали. Бессарабські, турмани, вертуни. Таке враження, що тут і миколаївські є, чи немає.
Не.
Просто вони такі, да, більш, ну, да, хоча дзьобики маленькі, да, такі вроді самі масивні, ну я маю на увазі там.
Они по полету, ну, иногда как летают, потом как на одном месте становятся, как Николаевский, потом круг сделают и опять стоят на месте.
Вітер ловлять, да, коли. Угу. Це які? От з цих, що трьох написано. Бессарабські, турмани, вертуни.
Но это одна порода, бессарабские турманы, вертуны.
А, я думав, взагалі це, ну, турмани, я знаю турмани.
Не-не-не, не.
А ми вертунами взагалі ну, називали завжди інших голубів, якби.
Ну, да, а эта порода так и называется, бессарабские турманы, вертуны.
Ну так. Це одна єдина порода. Ну, вони різні у вас, я дивлюсь, я, ну.
Они разные масти бывают, есть чубатые, есть двухчубые, носочубые, лысые, всякие бывают.
Та навіть не замащу, я бачу, вони, ну, якби якось за станом різні. Ага. Бо я думав, це різні породи. Чому я дивлюсь, що вони різні голуби.
Хорошо летают, хорошо крутятся.
Ну, вони довго, да, літають, такі довгольоти. І вони більш-менш не такі маленькі, як, от, да, як бойні.
Не, есть староказачьи вертуны, они покороче.
Да, ну я таких більше якби бачив, таких коротеньких.
Да.
А оці такі
Добре.
А это вертуны такие, бессарабские, они
дебелі такі.
Разбудил.
удлиненные немножко.
Угу. У них такі голова побільше, я дивлюсь. Да, дзьобик такий не дуже великий, але это, а за станом такі побільше вони, да,
Ну, по полету, ну, всякое разное бывает, конечно.
А дістаньте, будь ласка, одного якогось. Мені цікаво, от крило, я так розумію, за шириною крила вони теж такі близькі до миколаївських, да? От перо, якщо так подивитися. Ні, ну все одно вузеньке, да. От перо вроді як таке нормальне, а крило все одно вузеньке. Ну, я в порівнянні з миколаївським, я маю на увазі.
Да, ну это, да, это просто что она типа круговая птица, не стоит на месте.
Вужче, вужче. Ага. Ага.
Ну так. Бывает и по 6 часов летают, и 3 часа, ну, по-разному.
Да. Угу.
Бывает и в ночь остаются.
А як вони.
Бывает, в 6 утра просыпаешься, они уже летают часов.
А як додому вони повертаються нормально?
<laughs> Потом бах, выпали часа в 3.
Ну, где-то однажды такое было, я сам не поверил. Остались летать четверо.
Ага.
Утром двое, смотрю, пришли, а двоих нету. Я да, ну, рано встал, <laughs> смотрю, смотрят, сидят на крыше и в небо смотрят.
Угу.
Я присмотрелся, две вот такие точечки стоит. Если бы они где-то садились, они б низом пришли. Вот как эти двое.
Угу.
А это, ну, всю ночь.
Тобто ви думаєте, що вони всю ніч літали?
Ну, так получается. Я не буду утверждать, как оно.
Мгм. Ну, вони ж могли десь
Но если садятся, да, они низом приходят потом.
сісти не вдома, а потім. Да?
А это в небе стояли точки просто.
Ага. Ага. І сіли, да, нормально?
Да, потом сели.
Угу.
От ястреба уходят. Бывает, конечно, и возьмет, но в основном уходят. Они такие верткие, они с-под него в разные стороны.
Більш живенькі, да? Ну да, вони поживенькі.
Если ястреба увидели,
Ну, взагалі залітають часто чи ні?
бывает, но
Буває, да?
Все добре, добрий ранок, вітаю. З праздником вас, добрий ранок.
добрый ранок. Бывает, что и залетают, но в основном возвращаются. И через 5 дней приходят, и бывает такое.
Угу. Угу. Ну, добре, все, дякую вам за спілкування. Йдемо далі. Ну, Назар тут.
Вылез, наверное. Вылез голубок.
Я вас вітаю.
Я вас тоже.
Ваші?
Мои, да.
Поспілкуємось.
Конечно, поспілкуємось. Не будет ничего, наверное, не будет у вас. Хорошо.
Кого привезли, кажіть? Миколаївських? А от ти дивлюсь, почта є, да.
Николаевские и почтовые. Одна голубка дудочка тут это самое, одна дудочка одна, ось голубочка одна.
Дуточка?
Почтовые провели її те саме до мене. Это, а?
Прибилась? Прибилась?
Прибилася. И почтовые молодые почтовые, вот это самое, молодежь почтовая это самое.
Угу.
Вот.
А почем недоутки?
Ну, пара 1200.
Ну, ясно.
О.
Пора.
Петушок пристал тоже до меня. Бегал по городу. И я ее открыл калитку, и я ее,
Зайшов. Давно?
да не, вот 2 недели назад. И я ее, пришел он ко мне. Ну, вы думаете, какое было удивление? Петуха моего старого загнал. Забил его.
Здорового? Чи такого ж самого?
Да. А? Нет, здоровый обыкновенный петух, забил его.
Великого? Добре.
Вітаємо вас.
А, дякую.
Здравствуйте, забил его.
Та ви що, ніфіга себе.
Да, я не...
Господар новий прийшов, да?
Да, такой хозяин, до курей прямо то самое кур тут.
Ти диви. Все, тепер каже, це мій курник.
А? И, да, и такие то самое прям, такий хазяїн, курочок, з курочок не злазить.
Він каже, що тепер мій цей курник. Ага. <laughs>
Понимаешь, топчет їх. Ну, я подивився, старого петуха прийшлося закрити в калитку, этот, ну, подвал його закрив.
Ага.
Прийшлося поки это, адаптируется. Та жена, та ну жена каже, ну зачем, каже, курочок немає, а нема куру, він один.
Так ви його вирішили продати? А, немає вже кур? А, курей вже немає.
Курочок немає, він один, це саме.
Коротше, серйозний такий хлопець, блін.
Да.
Давайте до голубів. Оце Миколаївський, да?
А це Ніколаївський голуб, це саме.
Николаевский голубь, это самое,
У вас кримачки, я дивлюсь, більше, да, такі, чи як скопці, як там.
кремачки всякие, молодежь вся в основном.
Ага.
Хорошие есть такие тоже, это самое.
Ну, покажіть когось самого, самого такого класного.
Ну, я знаю, давай, я не знаю, как оно так. Ну, я не знаю, что это, наверное, голуб, наверное, голуб.
Голубок.
А ну, наверное, а ну, голуб.
Угу.
Голуб, это самое, стоять.
Яка ціна?
Да ну, договорная, как будем с хозяином разговаривать.
Ага, зрозуміло.
Это, голуб хороший, крыло густое, это самое, в это. Ну, вот его голубка вот это голуб.
Це старий вже голуб, да?
Нет, это молодой голуб.
Ну, цього року?
Нет, того голуба, того году.
А? Ну, так старий вже.
Ну, в принципе.
Я маю на увазі, там старий, я називаю дорослими. Такі.
А, хорош.
Хто не цього року, для мене вже всі старі.
Ага.
Понятно, що їм, я розумію, що 2 роки це.
А, да. А це його как эту, голубка.
Ага.
Тоже густа. Ну, бачите, ще молодые, это самое, линяет это.
Ліняє що. Та вони зараз всі ліняють, і старі, і молоді, да.
Они то голубка хорошая, это самое. Я молодежь оставил, а их взял,
Їх на продаж, да?
вынес на продал, думаю, много, очень много.
Угу.
Да.
Скільки у вас?
Ну, николаевских, наверное, штук 50. Да почтовых, наверное, штук 60, наверное.
Угу. Ага.
Очень много. Так что это самое. Ну, если я буду, хозяин будет, будем торговаться, то самое как-то продадим или как-то договоримся тоді.
Угу. Угу. Ну ви не підганюєте їх, да?
Гоняю, ну что.
Підганюєте?
Ну, сейчас в данное время, бачите, вони линяю, линька йде.
Ага, линьку не підганюєте, да?
А вони не тут, не очень то. Та і
Ага.
там молодежь, бачите, ще крило не виросло, крило повністю. Те саме. О.
Зрозуміло. Ну добре, добре вам дякую.
Как вас звати?
Все, Діма.
Дима, там на Усупі те саме колись показували на это Володя, оператор знімав, каже: "Дядь Коль,
Ага.
1, 2, 3, раз, два.
ваші голубей", те саме.
1, 2, 3.
Подивилися, подивилися, да. І один підходить мужик мені дзвонить, каже: "Мужчина, це моя голубка".
Раз, два, три, 1.
Ага.
Я говорю: "Да, це пристала голубка до мене". Он: А где вы живете?"
А.
Я говорю: "Я живу на Сосновке". "А можно к вас додому приехать?" Я говорю: "Приезжайте". Я ему вынес. Каже: "Это моя голубка. Сколько вы хочете за нее?"
О, бачите, і впізнав, да, він голубку.
Вже 200 гривень. Ага, я, от каже, я на виставці, оператор, каже, знімав, і каже, посмотрел, моя голубка.
Побачив, да? Ага.
То каже, ви, наверное, поймали? Я говорю: "Да, поймал.
Ага.
2 месяца назад.
Ага.
Она на яйца сидела.
Ага.
Вы продадите ее назад?" Я говорю: "Продам".
<laughs>
Ну, вот такие, вот такие, такие.
Ну добре, добре, все, піду далі, да, пока.
Добре, добре.
І йдемо далі. Народ трішечки тут уже додався. О, почта. М'ясні. Я вас вітаю, хлопці.
Добрий день.
Це ваші?
Та пішов он погулять.
Пішов, да? Ага. О, самі льотні.
Ага.
Ну, красені якісь. Ух. Серйозні такі екземпляри.
Штрасер.
Угу. А це кінги, да?
Ні, то римський.
А, великани ці, да? Ну да, щось вони, виходить, на лапах для кінгів, да, височенькі. Кінги поширше такі самі.
Та вони длинні, узкі.
Ну да, кінги поширше, а ці прям продовгуваті. Здорові, блін. Це голова як папуга один тут. Так. Ось ще гарні. Ви м'ясних, да, тільки тримаєте? На м'ясо чи так?
Так.
Ви на м'ясо нету, да?
Ні.
Жалко на м'ясо. М'ясні, м'ясні. А ось ці гарнюсі які.
Кошуа.
Що-що?
Кошуа, ото.
Это забарвлення так називається? Или порода?
Ну да. Не, голуби так називають.
Ну, теж м'ясні ж, да, вони?
Да, считаю.
А от у вас, якщо ви тільки м'ясних тримаєте, у вас саме високі гнізда на якій висоті?
Не високо. Ну так, сантиметров, да, пів метра.
До пів, там, до метру, да, максимум метр.
Пів метра.
Бо вони так, я ще думаю, вони ж не взлетять ніфіга, да? А особливо, якщо голубник вузький, то вони як взлетять? Взагалі ніяк. Тільки дробини їм ставити. Ну так вони не дуже агресивні, да? От в плані там поведінки.
Та не смотря які. Ну да, нормально, спокійно.
Звичайні, да, такі?
Да, як голуб. Да, є як
Ні, ну воно ж і в будь-яких породах, а ну так непритаманна породі. По крайней мере, агресія така, щоб там непритаманна породі, да? Угу. Ну добре, а оце ваші курсаки?
Та пішов парень теж.
Теж пішов.
Да.
Хто куди пішов? Вон курсачки які. Ну такі, ви знаєте, аж прям схожі на курсаків. Забарвлення, ну, звичайно, для мене це таке класичне забарвлення для курсаків, але схожі такі невеличкі, дивлюсь.
Які качки м'ясні. Це якісь дракони тут. О, це харків'яни, я вже бачу. Місто Лозова, наскільки я пам'ятаю.
Донецька, сами з Донецька.
Я вас вітаю.
Мы вас тут.
Лозова?
Лозова, да.
Я вже вас пізнаю.
Ти все знаєш, нема все.
Да. Та я так, звичайно, багато, ну, знаю, а буває, плутаю все одно. От
Та открий, зайди.
вроді як, думаю, там місцевий, бац, а він там не дуже місцевий.
Поснимай.
Та я сам не буду, мені достатньо отак. Що, як сезон пройшов племінний?
Чего хорошо.
Набрали голубенят нормально?
Да.
Ну, у вас, я пам'ятаю, і червоних тоді теж багато було. І той раз я вас знімав, і білих, мені здається, як білих було більше тоді. Ну, у вас.
Та це я що поймав це.
Ну, вдома багато білих, да? Я пам'ятаю, що у вас іменно по білим то там нормально, так.
Багато. Тут 30 там.
Ну, достатньо, звісно.
Да.
Угу.
О, привет.
Ты говорил, что не буду ездить.
Да.
Я вас вітаю.
А что сделать?
Ви з голубами чи ні?
Не.
Ні? Так.
Не, я виноград.
Ні.
Я дивлюсь, красавца.
Оце вчора закончив виноград продавати. Думаю, голубей. Поразвлекаюсь трошки, отдохну.
Оцей так, да, от, ага, такий відрізняється, не, ну, забарвлення забарвлення, а сам маленький, коротенький такий.
Молока того я ото голуб молокатий, ну, в мене не було голубки, я спарував з білим. І
Ото такого, да, от, да.
да, от таке. І друге таке було. Ну,
Ну він і невеличкий, оці у вас явно побільше. Ну, от за, да?
Гена, а ну достань мені того.
Малакати? Так це, по-моєму, не ваш фасон.
Да. Ну, да.
У вас є до кого, да, мабуть, да?
Мне надо вообще молочное молоко.
Білохвостих, да?
Да.
Ну, я щось не бачив. Я там молочних бачив сплошних, то там є такі якраз, якщо бачили ви там?
Мене... Не, я тільки прийшов.
А, ну там пройдете, там такі молочні якраз.
Я вийшов в цьому году молочний там.
Білохвості, да?
Є, сплошні один вийшов голубок.
А, ну от там сплошні є такі, як я думаю, що вам сподобається.
Ой, вона тим более.
Вона дня 4 ось тут перелітають так із дому на теплицю.
А ну,
Пропала. Не пропала, набрала висоту тут.
и тем более, что рябохвост.
Не сіла?
Не сіла, да, туча знайшла, так раз поднесла.
Ага.
Але дня через три приперла.
Я ж сказав, що це не ваш фасон. Що?
Молодец ты.
Да.
От там ваш фасон, я тільки що там знімав. Да.
Легка голубка.
Да, вона ж, ну, він же ж так не таких тримає голубів.
Звичайно.
Так, а ну-ка, я камеру сюди ще за це запхаю, хочу познімати цих.
Горобина це голубка, да?
Горобина, о, то голуб.
Ото, а, голубок.
Молока там голубочка. Да, ну. То голуб.
Ну, червоненький яке гарне оце. Що 3 на 3 чи щось таке там. Ну. Які ціни на голубів?
500 гривень.
500 гривень. Ну, я дивлюсь, так більшість молодих, да? Ну, прям взагалі, а є взагалі дуже молоді.
Та всі молоді.
Ось це червоненьке, ось сидить дуже.
Ото пара тільки прошлогодніх вон голуб сидить на перекладині, і оце голуб.
Ага.
Це ж, да, оце королева.
Ага. Ряби оце. Ну, я бачу, да. Ага.
Красиві пара, хороші. То я їх покинув.
Ага. Да, все вірно, я теж піду. Ховатися не буду, але піду до іншого господарства зараз. Ми. Дощик трошечки, ну хоч. Ну воно так за прогнозом і був. За прогнозом, привіт. За прогнозом і був. Зараз ми підемо далі.
У нас договор, что мы им или на счет скинем, или на карту я ему перекину.
О, Сергій Іванович ховається.
Никаких денег ему не.